Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Лук. Ого, він величезний. Цікаво, чий він і чому на ньому немає тятиви. Агов! Агов!
Усе готово. Було нелегко знайти тятиву для цього лука. Більшість були занадто короткі.
Жоден мисливець з нашого племені не використовує такий лук.
Ти вже пробував його натягнути? Ще ні. Це неможливо. Дерево занадто міцне. Я навіть не можу натягнути тятиву. Можливо, це якийсь священний предмет? Скільки сили треба мати, щоб стріляти з цього лука?
Ого, подивіться туди.
Цікаво, звідкіля він прийшов. Хто це? Що він тут робить?
Це твій лук. Я його полагодив для тебе. Сподіваюся, ти не заперечуватимеш. А як тебе звати, друже? Що з ним він не відповідає?
Що він робить?
Поглянь! Це неймовірно! Яка сила! Я ще ніколи не бачив сильнішого чоловіка. Це точно. І безсумнівно, це його лук.
Гадаю, він прийшов до нас з миром.
Ти дуже нас заінтригував. У тебе є ім'я.
Обережно, хлопці.
Не бійтеся, можливо, він не розмовляє нашою мовою, або він взагалі німий. Потрібно придумати, як з ним поспілкуватися.
Ти подав мені ідею, Якарі. Подивимося, якою буде його реакція на це.
Чудово! Гарний постріл!
Я думаю, Якарі має рацію щодо нашого великого друга. Він нам не ворог. Він хоче порозумітися з нами. У будь-якому випадку він нас чує. Як гадаєте, якою мовою він розмовляє? Як тебе звати, могутній мисливець? Можливо, його ім'я пов'язане зі словом лук.
Якщо він не може сказати нам своє ім'я, чому б нам не називати його довгим луком? Довгий лук! Цього велетня звати Довгий лук!
Ура, великому луку!
Ура, великому луку та Якарі!
Якарі молодець! Вітаємо тебе, довгий лук. Оскільки у тебе хороші наміри, можеш залишитися з нами. Звідки ти, довгий лук? Ти прийшов один? Ти розумієш цей знак? Один. Мені здається, він не розуміє мову жестів. Шкода, а я так сподівався, що розуміє.
Можливо, його цьому ніхто не навчив.
Але кожне плем'я використовує цю мову. Мабуть, він виріс не на цих рівнинах.
Ти прийшов до нас з гір, так? Я знаю мову жестів, якщо хочеш, я навчу і тебе.
Гарна ідея, Якарі, і ми всі тобі в цьому допоможемо.
Чому б не почати просто зараз? Ось, тримай. Це суп. Ти голодний? Голодний?
Ого, якщо він вчиться так само швидко, як їсть, вже за тиждень він знатиме усе.
Не потрібно знати мову жестів, щоб зрозуміти, що він іще голодний. Завтра я познайомлю тебе зі своїм другом. А зараз мені час лягати спати. На добраніч, довгий лук. Це мій друг малий Грім. Він найшвидший кінь на цій рівнині.
Знаєш, Якарі, в тебе дар знаходити собі незвичайних друзів. Якщо ти пообіцяв йому прогулянку верхи, тоді забудь про це. Дуже смішно.
О, все, досить. Він мене в будь-якому випадку не наздожене. Ого, коли він падає, дрижить уся рівнина. Неймовірно. Тепер він ще й наполовину кінь.
Біжи до лісу, довгий лук. На нашому першому уроці мови жестів ми вивчимо імена моїх друзів-звірів. Це ведмідь. А тепер приклади свої руки до вух. Схоже на ведмедя, правда? Так. Лось. Це лось.
Ось де ти. Звідси я не схиблю.
Розправ свої пальці так, щоб було схоже на роги.
У мене стріляли! Хто б це міг зробити?
Навіщо ти в нього стріляв? Я показую тобі своїх друзів, а ти у них стріляєш. Так, я бачив, що ти зробив. Мені це дуже не подобається. Я не можу повірити, що ти таке утнув. Ми з тобою більше не друзі. Я більше тебе не навчатиму.
Якарі?
Маєш сумний вигляд. Що трапилося, Якарі?
Хто ж міг стрельнути в мене тією велетенською стрілою? Мабуть, це великий дух карає мене за моє полювання. Великий дух, не вбивай мене. Я присягаюся, що цілий місяць не полюватиму. Гаразд, можливо, півмісяця. Цього ж буде достатньо. Я вірю тобі, Якарі, але навряд чи довгий лук мав якийсь злий намір.
Він несподівано підскочив і стрельнув, і ледь не влучив.
Я впевнений, це було непорозуміння.
Тату, поглянь сюди. Навіщо довгий лук зламав свій лук, який був для нього такий цінний?
Мабуть, він намагається тобі дещо сказати. Велетень, це великий дух в образі велетня намагається мене покарати. Ні. Що? Що ти хочеш сказати? Що ти робиш? Чому ти показуєш знак оленя?
Великий дух не може довго говорити. Він втратив глузд. Він божевільний. Або це взагалі не великий дух.
Ось.
Це ж стріла швидкої стріли.
Поглянь, тут сліди іншого мисливця.
Ага. Очевидно, ви не одні спостерігали за лосем в той момент. Тут стояв другий мисливець.
Я зрозумів, довгий лук не стріляв у лося.
Він, мабуть, побачив іншого мисливця і хотів його налякати, тим самим рятуючи лося. Не кривди мене. Я лише хотів переконатися, що ти справжній. Вибач мене, великий духу, допоможи. Я обіцяю, я більше ніколи не полюватиму.
Кричать звідти. Швидка стріла.
Не чіпай мене, великий духу.
Я мав би здогадатися.
Обережно, сміливий погляд. Цей велетень, великий дух, і він з'їхав з глузду.
Вибач, довгий лук, тепер я все зрозумів. Ти намагався врятувати лося, а не вбити його.
Ні, це не великий дух, це довгий лук, наш новий друг. І це його стріла завадила тобі вбити лося. Я не вірю у цю несенітницю. Чому він не розмовляє? Відповідай! Я втомився вже від тебе і твого сина. Ви знову глузуєте з мене.
Ні, це правда. Ми не знаємо, чому він не розмовляє. Ми лише знаємо, що він не завдасть нам шкоди.
Здається, він просить у тебе вибачення. Рекомендую прийняти. Я не приймаю. Цей велетень божевільний, як і ви. Я піду туди, де не стріляють у мисливців. Бачиш, Якарі, існує інша мова, якій можна довіряти більше, ніж словам та жестам. Я маю на увазі мову серця.
І її набагато легше зрозуміти, правда? Ні, я не сумую. Я завжди знав, що ти нас покинеш. Ти, як і лісовий лось, любиш бути на самоті. Але сподіваюся, ти ще повернешся, аби провідати своїх друзів. Так, довгий лук, ми друзі назавжди. Бувай, довгий лук! До скорої зустрічі!
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, і маленький грім, Якарі, і маленький грім. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, Якарі.
Якарі.